Як спати на подушці такої незвичної форми? Так, дійсно, подушка має унікальну форму, тому і спати на ній потрібно по-іншому, ніж на звичайній подушці. Під час сну на спині ваші плечі повинні лише упиратися у подушку, а не лежати на ній, як на звичайній. Шия буде підтримуватися валіком, висоту якого ви можете змінити під себе, а голова буде вільно лежати на центральній частині. Виглядає це ось так. Шия лежить на валіку, оці бічні частини підтримують вашу голову і вільно розташована вся голова на центральній частині. В положенні на боці або на животі ваше обличчя має знаходитись навпроти бічних виямок, ліворуч або праворуч, як кому зручніше. При цьому підборіддя буде спиратися на шийний валік, вуха на центральну частину подушки, а лоб буде підтримуватися широкою верхньою частиною. Ось так це виглядає. І хтось пристосується до такого положення одразу, а комусь знадобиться 1-2 тижні. Але ваші зусилля не будуть марними, і з часом ви побачите результат – гладеньке та свіже обличчя зранку.